Для початку я хочу подякувати всім тим людям, які нас підтримали. Це для нас дуже важливо, і саме для вас ми будемо далі продовжувати нашу діяльність. А зараз перше відео. Я розумію, бо він слухав щось подібне. А знаєте, на кого він подібний? Цікаво, він на всі ситуації так реагує. Люба, я там твою машину так поцарапала трошки. Карпати Кривбас 6-0! Вийшла трильйонна серія обручки. Все ж таки домашні тварини — це круто. Він так довго був з індиками на самоті, що вивчив мову птахів.
Tugzaksu akchai. Kaksi kapipsipash.
Я сказал.
А ні, це армія самого Саурона.
Я сказал. Еще раз. А теперь хором. А теперь хором. Еще раз. Еще раз. А теперь хором. А теперь хором. Еще раз.
Напевно, більшість з вас слухає нормальну музику.
Ціла група Рамштайн вселилася в тіло в одного чувака.
Du hast, du hast mich, du hast mich, du hast Вячеславич, du hast Вячеславич, du hast Вячеславич, du Меч, Цезарь, wenn du bist der Nein, nein,
Du.
Du hast,
Du hast mich.
Du hast nicht.
Du hast mich gefragt.
Du hast Вячеславич, du hast Вячеславич, du hast Вячеславич, du Меч, Цезарь.
Willst du, bis der Tod euch scheidet, treu dir sein für alle Tage?
Nein! Nein!
Чувак вже доспівався так, що по нього медсестра прийшла.
Nein!
Більше трюків. А знаєте, що бракує цьому відео? Правильного музичного супроводу. Ну що ж, а на цьому все. Підписуйтесь на наш канал на Ютубі. Також ми є ВКонтакті, пишіть пошуку FVUA. Або заходьте на цей сайт. Який найкращий паблік з українськими коміксами? Звичайно, це український тролфейс, тому всі не затримуємося, всі заходимо на цей офігенний в сіті паблік. З вами була Соня, це FVUA, па-па.
А в іншу сторону, чуєш, в іншу сторону робись отак.
Повний експрес.
Ні, ні, наоборот. В яку сторону йдеш, там згинаєш локоть, давай. Йдеш направо, значить отак. Але ні, цю руку рівно.
О, він отак робив, чекай. Отак. Ліпусик більше не смішно. Перше відео. Перше відео.
І ще разок.
Воно.
Ей, чекай, дубль 2.
Як то ви.
Це вже казала.
Що? Давай. Будь ласка, ну.